Національна поліція знешкодила злочинну організацію та вилучила понад 17 мільйонів доз наркотиків. Поліцейські провели 230 обшуків та викрили міжрегіональну злочинну організацію, яка виготовляла та збувала психотропні речовини амфетамін, альфа-PVP та мефедрон. Вартість вилучених наркотичних засобів складає більше 2 мільярдів гривень. Правоохоронці провели багатоетапну спецоперацію на території 15 областей, ліквідували 19 нарколабораторій, 17 складів та оголосили про підозру всім учасникам злочинного угрупування.
Злочинну діяльність організованого наркоугрупування викрили та ліквідували оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Головного слідчого управління Національної поліції у співпраці з управліннями боротьби з наркозлочинністю головних управлінь Національної поліції у Волинській, Дніпропетровській, Житомирській, Київській, Кіровоградській, Львівській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Тернопільській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській, Чернігівській областях та міста Києва та слідчих управлінь головних управлінь Національної поліції в областях спільно з управліннями Служби безпеки України в Житомирській, Сумській, Харківській та Черкаській областях за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та обласних прокуратур у взаємодії з компанією з трейсингу віртуальних активів Crystal Intelligence.
Поліцейські встановили, що за організацію Масштабного наркобізнесу та функціонування злочинної організації стоїть 32-річний уродженець Донецької області, який проживає в Київській області та раніше судимий за торгівлю прекурсорами. До складу злочинної організації входило ще 66 осіб, які відповідали за функціонування розгалуженої мережі нарколабораторій та збут психотропних речовин по всій території України.
Угрупування мало розвинену ієрархічну структуру з чітким розподілом ролей між його учасниками. Одні спільники координували безперебійне постачання прекурсорів для виготовлення наркотичної продукції з країн Європейського Союзу та Азії до України. Такий транснаціональний транзитний канал, який у колі зловмисників називали дорогою, налагодив сам лідер угрупування.
Інші ділки відповідали за функціонування складів, де здійснювали фасування та зберігання психотропних речовин, прекурсорів, хімічних сполук та лабораторного обладнання. Надалі таку продукцію члени організації передавали співучасникам за допомогою логістичних компаній чи шляхом здійснення так званих закладок. Ще одна ланка ділків виконувала роль так званих хіміків-лаборантів, які в спеціально облаштованих лабораторіях здійснювали синтез прекурсорів в психотропи.
Інші учасники злочинного угрупування відповідали за реалізацію готового товару гуртовими партіями у всі регіони України. Для цього були залучені дистриб'ютори, які маскували наркотики у відправленнях та під вигаданими анкетними даними направляли клієнтам або ж створювали мастер-клади. З метою введення в оману працівників служб доставки наркотики також маскували під різноманітні товари. Зокрема, наркоділки зі столиці пересилали їх під виглядом продукції інтимного призначення, наносячи на пакування фірмові штампи відповідних магазинів. Крім того, зловмисники створили та адміністрували телеграм-канали і інші веб-ресурси, на яких рекламували заборонені до обігу речовини та комунікували з потенційними покупцями.
Щомісячно учасники угрупування виготовляли понад 700 кг психотропної речовини, що забезпечувало прибуток понад 300 мільйонів гривень. Розрахунок за таку продукцію здійснювався переважно криптовалютою, що забезпечувало анонімність такої діяльності.
Правоохоронці за силової підтримки бійців поліції особливого призначення, головних управлінь Національної поліції в областях провели багатоетапну спецоперацію на території 14 областей та столиці. За результатами проведення 232 обшуків ліквідовано 19 нарколабораторій та 17 складів із психотропною продукцією. Вилучено 118 кг мефедрону, 160 літрів рекреаційних сумішей мефедрону, 156 кг альфа-PVP, 30 кг амфетаміну, 250 кг прекурсору фенілнітропропен, понад 17 тонн прекурсорів, із яких можна було би виготовити близько 3,5 тисяч кг готової продукції. Лабораторне обладнання, банківські картки, чорнові записи, 26 автомобілів та більше 5 мільйонів готівки в різній валюті, Загальний обсяг наркотиків, вилучених у ході проведення слідчих дій, еквівалентний 17 мільйонам доз. Збут такої партії готового товару міг би принести фігурантам близько 2 мільярдів гривень незаконного прибутку.
Поліцейські затримали 67 учасників злочинної організації в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі поліції повідомили їм про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України в залежності від їх ролі в протиправній діяльності. Санкція статей передбачає до 12 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.